Вітаємо! Рубрика «Прожектор» пропонує для наших абонентів пізнавальний майстер-клас. Провайдер домашнього інтернету «Еверест», наш партнер історичний паб «Кінь у протигазі» разом із Романом Єфременюком, адміністратором закладу, пропонують учасникам поринути у світ початку ХХ століття, переглянути старовинні фото, картини, листівки і відчути історичну атмосферу минулого.
Вітаю, мене звати Роман, я адміністратор закладу «Кінь у протигазі», і сьогодні ми проведемо цікаву екскурсію нашим закладом.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Ми розкажемо історію нашого закладу, поринемо в атмосферу Першої світової війни, доби визвольних змагань на Україні та зрозуміємо, чому кінь у протигазі. З'явилася потреба створити протигаз саме для коника, оскільки він був тоді надійним таким другом, який ніколи не підводив, але його треба було також захистити.
Дуже позитивні враження. До речі, ми з родиною знаємо цей заклад дуже давно, були тут з дітьми. Сьогодні ми з родиною дізналися більше цікавих деталей про експонати, які в цьому закладі знаходяться. Дуже приємна атмосфера.
На дворі спека, тому вирішив ось для вас подати узварчик і наші фірмові закусочки.
Дякуючи адміністратору Роману, він нас познайомив з історією цього закладу. Заклад він присвячений саме Вінниці тих часів, коли вона ще була столицею УНР. І хочу подякувати також компанії «Еверест», що надає змогу нам відвідувати різні майстер-класи і знайомитися, скільки цікавих у нас є у Вінниці місць.
Що в мереживі доріг я знайти тебе не зміг. Запроси мене.
Вдячні компанії «Еверест» за дуже цікаву екскурсію. Дуже гарний заклад, «Кінь у протигазі», смачна кухня, цікавий антураж, все дуже сподобалося.
Тече вода, тече бистра.
Я вдячна адміністратору закладу Роману за захопливі історії, які він розповідав, і Евересту за таку можливість.
Поміж гори в світ Широкий тече невер.
Потім вже у нас трапилась така гарна подія, як акт Злуки, і ми змогли об'єднати нашу державу.
Ми зайдемо в чисту воду біля водограю.
І попросим його щиро, хай він нам зіграє.
Ми пригостили наших гостей фірмовими канапками з форшмаку та царського паштету. Отож, запрошуємо гостей нашого міста та вінничан до нашого закладу. Будемо залюбки вас тут раді бачити. Ми кидаємо з вами кубики, ось такі гральні кісточки. Ваша знижка буде на суму ось цієї суми кубиків. У вас 6, 8, 9, 7. Пробуємо ще раз. 5. Ваша знижка буде 6%.